Перестаньте яякати німців, якщо не хочете почути у відповідь ось цю фразу.
Ja, ja heißt, leck mich am Arsch!
Дослівно це перекладається, що jaja означає «поцілуй мене в сраку». Але насправді це не є буквальний переклад цієї фрази. З вами Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Ходімо розбиратися з цією фразою. Ця фраза, вона стала дуже популярною завдяки мультфільму Вернера, перша серія, перший фільм Вернера, в якому режисер Рьоріх використав цю фразу і її пояснення. Ця фраза існувала і раніше, просто завдяки цьому фільму вона набрала широкої популярності. Коли саме ви можете почути у відповідь цю фразу? Якщо вам співрозмовник щось розказує і ви відповідаєте йому «ja, ja», це не означає так, як в українській мові «так, так», тобто таке активне підтвердження та погодження з тим, що він говорить. Скоріш, це буде означати, що вам скучно, нецікаво. І у відповідь ви можете почути цю фразу, що буде означати, що ваша відповідь «jaja» є невічливою. Тобто це таке зауваження, яке можуть зробити німці на ваше «ja, ja», що це невічливо так казати.
So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but
Ще буває випадок, коли співрозмовник чимось хвастається, щось таке розказує, а ви кажете «ja, ja», і це буде скоріше означати, що ви не вірите. Типу, кажи, кажи, вішай лапшу на вуші. Тобто ви не вірите. Не те, що вам нудно, скоріш ви не довіряєте словам вашого співрозмовника. Що також може означати, прозвучати трошки невічливо, і у відповідь ви можете почути цю фразу. Отже, якщо ви не хочете почути у відповідь таку фразу і не хочете, щоб німці вважали вас невічливими, давайте вивчимо декілька інших фраз для того, щоб погоджуватись активно зі своїм співрозмовником і дати йому зрозуміти, що вам цікаво його слухати. Якщо ви розмовляєте з співрозмовником і ви хочете підтвердити, що та інформація, яку він говорить, є вірною, наприклад, bist du aus der Ukraine? Ви з України? І ви для підтвердження можете сказати Das stimmt. Це вірно. Genau. Так точно. <laughs> Так точно. Richtig. Jawohl. So ist es.
Якщо ви з кимось домовляєтесь про щось, про час, про зустріч, і вам потрібно підтвердити, що ви згодні, ви можете сказати «das passt», підходить, «das passt». Або «einverstanden», зрозумів, погоджусь. Наприклад, «Kommst du morgen?» Ja, genau. Ganz bestimmt. Auf jeden Fall. В будь-якому випадку. Ganz gerne. Або просто gerne. Пропоную повчити деякі сленгові еквіваленти стандартної німецької мови. Замість gehen часто кажуть dackeln. Але dackeln це буде більше як шкандибати. Тобто, дивись, як він шкандибає, в тому сенсі, дивись, як він дивно йде, чи о, нарешті ти пришкандибав, тобто, ну ти так довго йдеш, що нарешті ти прийшов. В цьому випадку можна використовувати слово dackeln, тобто пришкандибати. Щоб просто показати свою зацікавленість в розмові, можна сказати klar, genau, ach so. Це теж, до речі, дуже цікава фраза, коли вам щось розповідають, і ви можете таке здивування зробити. Кажіть ach so, interessant.
Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
Бо якщо вас просять щось зробити, kannst du mir helfen? Для того, щоб відповісти, можна сказати Es wäre mir eine Freude. Це як залюбки. А також, якщо вам щось пояснюють, можна дати зрозуміти, що ви все зрозуміли, einverstanden, ganz klar, stimmt, якщо вас просять щось робити, наприклад, сортувати сміття. І ви можете сказати ja klar, gerne, якщо ви це залюбки робите. І є, звичайно, ще універсальні міжнародні фрази, такі як «Окей».
Chasing stars and
Сподіваюсь, це було корисно і ви запам'ятали декілька варіантів, які будете використовувати у своєму житті. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, аби не пропустити наступне відео. І до наступних зустрічей. Пока! Чус!